восьмого жовтня на майданчику біля Центру дитячої та юнацької творчості продовжили районні патріотичні туристсько-спортивні змагання «Ігри патріотів» учні загальноосвітніх навчальних закладів першого-третього ступенів. Нагадаю, що захід проходив в рамках діяльності «Радоскрона» з напрямку «Краєзнавець». Загалом у спортивному заході участь взяли команди сімнадцяти шкіл району. До змагань допускались учні шостих-одинадцятих класів. Розпочали захід із хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять нашого односельця Сергія Цимбала, який героїчно загинув на сході країни, виконуючи свій громадянський обов'язок. Урочистості продовжили представлення кожної команди, де учасники презентували назву команди і свій девіз.
Горизонтом ми звемось, до усіх висот рвемось. Козаку найперше воля, козаку найперша честь. Козаченьки ми завзяті, любим землю свою святу. Відсіч ворогам дамо, рідний край захистимо. Наш приятель сміливий вітер, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Команда
Роксолана!
Наш девіз.
Україна, рідний край, сонце, річка, синій гай. Вивчає рідний край старанно, команда наша Роксолана.
Методист Центру дитячої та юнацької творчості Наталія Міщенко ознайомила учасників змагань з правилами гри і побажала усім успіху. Програма заходу включала в себе командні змагання зі спортивного туризму, купини, паралельні мотузки, траверс горизонтальний, колода і навісна переправа, а також шість конкурсів, де обов'язковими були знання пам'ятних місць Київщини, вміння надавати першу медичну допомогу в мирний час та в умовах військових дій, вміти відповідати на запитання на національно-патріотичну тематику. Організатори були вражені як патріотичним настроєм учнів брати участь у такого роду змаганнях, так і підготовкою школярів.
Ви знаєте, дуже вражена тим, що дійсно наші діти підготовлені до таких надзвичайних ситуацій. І ось пройшло чотири команди, з відзнакою всі пройшли абсолютно всі питання. Да, це дуже вражає, і наш неспокійний такий час, це дуже, ну, як, дуже добре. І ми можемо бути впевнені, що діти можуть надати допомогу в будь-якій ситуації і зберегти людське життя, яке є найдорожчим, що є в людини.
Станція наша називається «Кросворд». Діти підготовлені дуже гарно, тому що е, все ж таки знають, що стосується їхньої держави. Питання в нас більш-менш порівняно середньої тяжкості. Е, Особа, що належить до постійного населення, яка проживає в державі, країна, де вони народилися, тобто відповідають на, саме на ось такого роду запитання.
В результаті двох днів цікавих і насичених змагань переможцями серед команд загальноосвітніх навчальних закладів першого-другого ступенів стали Ясенівська команда «Романтики», яка посіла перше місце. Друге місце дісталось команді «Молода Січ» з Кривця. Третє місце за Винарівською «Дружбою». А серед команд загальноосвітніх навчальних закладів першого-третього ступенів місця розподілили так. Перше місце – команда «Олімп три тисячі» Ставищенського навчально-виховного комплексу номер один. На другому місці команда «Горизонт» ен ве ка номер два. І третє місце посіли завзяті козаки з Розкішної. Всі команди-переможці нагороджені грамотами відділу освіти Ставищенської районної державної адміністрації та Координаційної ради «Радо Скрона».